Така гарна палітра штори мікровельвет, петек ще його називають. Дуже гарна якість турецького виробництва, а ціна дуже доступна – 290 гривень метр погонний. Висота такої штори трошки більше 3 метрів, а ширину купляєте, яку вам потрібно. Зараз вам покажу детально по кольорах. Здалека дуже гарно колір передає, тому ми вам будемо показувати більш здалека. Ось така модель, колір капучино ми називаємо. Далі є колір шоколад, пудрово-кофейний колір, євроколір, він, до речі, дуже популярний, це такий сірувато-кофейний. Чорний колір, до речі, теж дуже класно виглядає в інтер'єрі. Колір кремовий, бежевий, фіолетовий, рожевий, жовтий, зелений такий насичений трав'яний, більш до хакі зелений колір, зелений темний, сірий середній, сірий темний, сірий з теплим відтінком і сірий холодний, світленький холодний, синій та голубий. Тобто, бачите, палітра кольорів велика. А ще нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Телефонуйте мені або пишіть у Viber чи Telegram. З радістю відповім на ваші запитання.